Десятки тисяч жінок служать у лавах Збройних сил України. Вони обіймають не лише тилові посади, а й виконують бойові завдання. Свого часу змінили підбори на армійські берці і героїні нашого наступного сюжету. Катерина та Анастасія служать у лавах 128-ї важкої механізованої бригади. Обидві працюють із дронами, але у різних підрозділах. Одна підіймає в небо бомбери, інша полює на ворожі молнії. Про бойовий шлях захисниць дивіться далі.
Військовий шлях 23-річної Катерини розпочався півроку тому. На вибір дівчини вплинули події, які довелося пережити ще на початку повномасштабного вторгнення. Її рідне селище опинилося в окупації, а ворог прийшов прямо додому.
У мене маленький племінничок є, саме через нього я в першу чергу пішла служити. Тому що під час окупації він якраз повернувся з сестрою з пологового, і коли вони заходили до нас до хати, малому було всього 3 дні, і вони, незважаючи на це, все одно вдерлися до хати, все одно там робили обшуки, рекети, там шукали все, що тільки можна було. Тому я не хочу, щоб ще раз моє село опинилося в окупації.
Завдяки службі рекрутингу Катерина долучилася до лав 128-ї великої механізованої бригади «Дике поле». Спочатку опанувала FPV, але під час служби вирішила працювати на дронах-бомбардувальниках. За допомогою пульта захисниця впевнено керує ударним коптером «Вампір».
Мені сподобалось, я не знаю, якось загорілася важкими бомберами, і тому тільки прийшла сюди, одразу сказала, що я хочу на бомбери. Велич цього дрону, мабуть, <laughs> тому що він такий мощний, здоровий, там такі бімби великі цепляються. Це саме і поманило, мабуть.
У підрозділі Катерину називають принцесою вампірів. Сама вона про свою роботу розповідає стримано. Переконана, слід постійно вдосконалювати власні навички, адже від цього залежить якість виконання бойових завдань.
Ми можемо і мінувати, можемо і бомбити, можемо провізію доставляти. Все залежить від задач командування. Ми виконуємо всі задачі. Пам'ятаю перший виліт, відчувала, коли саме летіла, дуже переживала чомусь, але не показувала цього, щоб побратими не бачили.
Із дронами, але вже в іншому підрозділі працює і 19-річна Анастасія. Разом із побратимами боронить небо від ворожих безпілотників. Російські коптери на кшталт «Молнії» знищує ще у повітрі.
Крила, розвідувальні ударні крила. Іноді по мавікам вилітаємо, бо дуже треба розуміємо, що мавіки коригують свою арту, свої FPV, ну, тобто всі крила вони коригують. І ми розуміємо, що якщо ми це не зробимо, то нічого доброго з цього не вийде.
До лав 128-ї Анастасія долучилася навесні цього року. На її рахунку вже не один збитий ворожий безпілотник. Операторка каже, полювання на дрони – майже ювелірна робота, адже вистежити та влучно вразити коптер не так просто. І не все виходить одразу.
Це ще треба розуміти, по-перше, де вона летить. По-друге, треба зрозуміти її висоту. Треба обережненько-обережненько на неї зайти. І тоді вже підірвати, і підірвати не десь там, а над нею.
За 11 років російсько-української війни Анастасія вже двічі втрачала дім через окупацію та обстріли. Тому служити в армії вирішила без зайвих вагань. Попри хвилювання, батьки підтримали доньку.
Тільки мама почала ще більш хвилюватись, але вони мене підтримують. І вони кажуть, що я дійсно зробила правильний вибір.
Обидві військовослужбовиці зізнаються, звикнути до армійського життя було непросто. Допомогла підтримка рідних, зокрема дзвінки та листи від молодшої сестри і племінника. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.